Привіт, це друга частина топ-робіт на сервері quant rp у G T A п'ять. У минулому відео я показав вам три найкращі роботи на сервері, але крім них є ще п'ять топ-робіт, і зараз я вам їх покажу. Одразу хочу попросити тебе підтримати мене своїм лайком під цим відосом, це дуже допоможе розвитку каналу. Ось переможці конкурсу та новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Для участі в ньому треба залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково бути підписаним на канал. Ну а один з найкращих заробітків на цьому сервері на початку з другого по п'ятий рівень — це ввести в телефоні гри мій промокод SOPRANO великими буквами. Він дасть вам плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платіну віпку на сім днів. Перша робота у сьогоднішньому топі — це робота водія автобуса. Вона ідеально підійде для тих, хто тільки зареєструвався на сервері, так як доступна вже з першого рівня. Знайти її можна в джі пі ес, роботи водій автобуса. Для того, щоб тут працювати, потрібно влаштуватися на роботу, взяти в оренду автобус, відкрити планшет маршрутів на літеру J та вирушити по відзначених на мапі мітках. За одну годину та на першому навику можна піднімати від шістдесяти тисяч. З кожним навиком зарплата буде збільшуватися. Також прибутковість залежить від маршруту. Вартість вказана на планшеті та нараховується під час видачі пейдей. Рівні навичок такі. Перший рівень — це початковий, на другий рівень треба двісті очок, на третій шістсот очок, на четвертий тисячу двісті очок, ну і на п'ятий потрібно три тисячі очок. Один пройдений маршрут дорівнює одне очко навички. Друга робота — це робота пожежника. Вона вже підійде для більш досвідчених гравців, тому що доступна з десятого рівня. Щоб працювати на ній, потрібен військовий квиток або ж вкачаний двадцять п'ятий рівень. Крайм доступу до цієї роботи немає. Щоб знайти її, потрібно відкрити телефон в грі, джі пі ес, роботи пожежник. Вже приїхавши сюди, потрібно влаштуватися на роботу та переодягнутися в робочу форму, взяти автівку та на мітці заповнити її водою, після чого відкрити планшет викликів на клавішу J та обрати виклик, після чого виклик відмітиться на мапі. Вирушаємо на мітку і гасимо пожежу, спрямовуючи потік води у сторону полум'я. Над полум'ям з'явиться прогрес гасіння поточного займання. Зарплата залежить від виклику. Інформація про вартість виклику відображається у планшеті на клавішу J. В середньому на першому навику можна піднімати тут від п'ятдесяти тисяч. А ось рівні навички та скільки потрібно, щоб докачати до певного рівня. Перший рівень початковий. На ньому нам доступно тільки п'ять тисяч літрів води у автівці. На другий рівень потрібно п'ятсот очок і надбавка вже буде від ста до ста п'ятдесяти доларів. Також збільшиться бак на тисячу літрів. Буде доступно шість тисяч літрів води у автівці. На третій рівень навички потрібно п'ять тисяч п'ятсот очок. Надбавка буде від ста п'ятдесяти до двохсот доларів. І в автівку вже можна буде заповнити сім тисяч літрів води. На четвертий рівень потрібно шість тисяч очок. Надбавка буде від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів.
А в машину вже можна буде залити вісім тисяч літрів води. Ну і щоб викачати п'ятий останній навик, потрібно десять тисяч очок. Надбавка буде від двохсот п'ятдесяти до трьохсот доларів. Також у автівку можна буде залити вже дев'ять тисяч літрів води. Один потушений виклик дорівнює одне очко навички. Робота лісоруба. Вона також підходить для новачків, як і перша робота, тому що доступна вона з першого рівня. Знайти її можна так само в меню телефона в джі пі ес. джі пі ес – заробіток скупник дерева. Метою цієї роботи є вирубка дерев для продажу скупника дерева. На карті є три ліса, у яких гравці мають можливість зайнятися новим видом діяльності на сервері лісорубством. Для цього потрібно отримати спеціальну кірку, яких є два вида – звичайна і покращена. Звичайну є можливість отримати, придбав її в магазині двадцять чотири на сім, а покращену тільки отримати з Battle Pass або ж купити у когось з гравців. Покращена сокира дає ікс два до навички за кожне дерево і ікс два до видобутку. Нарублені колоди дерева треба продати скупнику дерева, який розташований поряд з першим лісом. Зарплата залежить від кількості проданих колод дерев скупнику. У мене за одну годину легко вийшло заробити тут вісімдесят тисяч на першому навику. На першому рівні нам доступний збір соснової колоди, на другому рівні збір дубової колоди, на третьому рівні збір березової колоди, а на четвертому збір кленової колоди. Зі збільшеним навиком лісоруба відкривається доступ до вирубки кращих видів дерев. Зі звичайною сокирою ви будете видобувати одне дерево, що дорівнює одне очко навички. Покращеною сокирою ви будете також видобувати одне дерево, але вже будете получати два очки навичок. Для того, щоб почати рубати дерева, все, що треба, це придбати звичайну сокиру в магазині двадцять чотири на сім. Далі треба поїхати на будь-яку ділянку з позначкою ліс та підбігти до будь-якого дерева. Далі натиснути на клавішу Е, щоб почати рубати дерево, та натискати Л К М, щоб зрубати дерево. Колода автоматично з'являється в інвентарі. Робота пілота. Щоб працювати пілотом, потрібен п'ятнадцятий рівень та ліцензія на польоти. Отримати її можна в авіашколі за сорок тисяч. На карті ви знайдете мітку, куди потрібно приїхати, щоб працевлаштуватися. Після цього орендуйте літак і завантажте вантаж, який знаходиться поруч. Далі головне завдання – доставити вантаж. Для цього ми летимо на спеціальні мітки. Прилетівши туди, потрібно вчасно скинути вантаж, натиснувши кнопку Е. Всього таких скидів п'ять. Після цього можна завантажити новий вантаж на найближчій точці завантаження. За одну годину роботи з першим рівнем навику реально заробити близько сімдесят-вісімдесят тисяч. Точної інформації, скільки потрібно очок для прокачки п'ятого рівня, немає, але за словами гравців, зробити це досить легко. На максимальному рівні можна отримувати вже сто двадцять - сто тридцять тисяч за годину. Ну і п'ята остання топова робота на кванті – це робота зброяра. Щоб працювати на ній, потрібно бути учасником банди, мафії або байкерів. Знаходиться вона в чотирьох місцях. Перше місце закупівлі комплектуючих, друге місце переробки комплектуючих, третє місце обміну на готові комплектуючі і четверте – це бандитський притон. По приїзду на місце закупівлі комплектуючих проходимо міні-гру та купляємо десять комплектуючих за тисячу п'ятсот доларів.
Вирушаємо на місце переробки комплектуючих та перероблюємо їх, проходячи міні-гру. Далі по маршруту, місце обміну на готові комплектуючі. Обмінюємо перероблені та отримуємо десять готових комплектуючих. Вирушаємо в бандитський притон та виготовляємо п'ятсот матеріалів, проходячи міні-гру. Зарплата залежить так само, як і на всіх роботах, від рівня навичок. На першому рівні можна легко піднімати коло шістдесяти-сімдесяти тисяч за одну годину. У мене вкачаний п'ятий максимальний навик цієї роботи, і за одну годину мені вдається заробити коло ста п'ятдесяти тисяч. Заробіток заключається в тому, що ви отримуєте матеріали, які можна використовувати для крафту зброї, бронежилетів та набоїв, котрі можете продавати гравцям, або ж продавати гравцям матеріали. Рівні навичок такі. Перший рівень початковий. Ми можемо купляти десять комплектуючих і перероблювати їх в п'ятсот матеріалів. Щоб качати другий рівень, потрібно п'ятсот очок. Тоді ми зможемо купляти п'ятнадцять комплектуючих і перероблювати в сімсот п'ятдесят матеріалів. Також буде доступна знижка в десять відсотків на крафт зброї. На третій рівень потрібно тисяча п'ятсот очків. Тоді ми будемо купляти двадцять комплектуючих і перероблювати їх в тисячу матеріалів. Знижка буде двадцять відсотків на крафт зброї. Для четвертого рівня потрібно чотири тисячі очків. Тоді буде змога купляти двадцять п'ять комплектуючих і перероблювати тисячу двісті п'ятдесят матеріалів. Знижка буде тридцять відсотків на крафт зброї. І на п'ятий останній навик потрібно вісім тисяч очків. З-, ми зможемо купляти тридцять комплектуючих і перероблювати їх в тисячу п'ятсот матеріалів. А знижка на крафт зброї буде п'ятдесят відсотків. Один крафт матеріалів дорівнює одне очко. Один крафт зброї, бронежилету також дорівнює одне очко. Ну і на цьому наш топ підійшов до кінця. Якщо вам був корисний цей відос, то будь ласка, не забудьте підтримати його своїм лайком. Як тільки тут назбирається шістдесят лайків, то зразу виходить наступний відос.